Привіт! Мене звуть Поліна. Я створена штучним інтелектом і сьогодні мій перший виступ на каналі Матевосян NEWS. Підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, чи подобається вам такий експеримент. У цьому відео ми оглянемо статтю експерта Міка Райана. Попри нинішню стратегічну перевагу Росії, вікно можливостей для УАЙТи повільно закривається, і якщо Україна впорається з новою мобілізацією і постачанням західної допомоги, їй вдасться щонайменше відбити російські наступальні операції у найближчі кілька місяців. Зараз можна виокремити 6 чітко виражених кампаній, які проводить Україна. Це оборонна наземна кампанія на 7 різних напрямках, оборонна кампанія з протиповітряної оборони, протиракетної оборони і боротьби з безпілотниками, оперативні та стратегічні ударні кампанії, кампанія з підготовки та кампанія стратегічного впливу. Зараз Україна веде оборонну кампанію проти російського наступу на 7 сухопутних напрямках. На щастя, Україна займає внутрішні лінії на оперативному рівні, і їй буде дещо легше реагувати на них, ніж Росії, яка веде свої наступальні дії. Основними напрямками російського наступу наразі є Харків, Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Новопавлівка, Роботине, Херсонщина. Одним із найбільш небезпечних напрямків російського наступу зараз є Харківський, наступ на якому розпочався трохи понад тиждень тому. На цей момент російська операція, схоже, досягла наступного. Була створена буферна зона відповідно до заяв Путіна від березня 2024 року. Продемонструвала російській внутрішній аудиторії, що відповіла на українське вторгнення з цього регіону торік. Підтримала російські дезінформаційні кампанії щодо української спроможності та неминучості перемоги РФ. Наступ змусив українців розгорнути в цьому районі дуже обмежені резерви живої сили і вогневих засобів, що може створити можливості для росіян в інших місцях на сході та півдні. Російський натиск тут, схоже, сповільнився за останні кілька днів. Можливо, росіяни недооцінили українську здатність реагувати в цьому районі і переоцінили свої власні можливості проникнути вглиб Харківщини, навіть попри те, що вони виділили для операції два армійські корпуси – 11-й і 44-й. Значна частина цих сил залишається незадіяною і може бути використана на наступному етапі операції для загрози Харкову і, можливо, для проведення ще однієї операції з метою проникнення вглиб України. Це змусить росіян тримати Харків під загрозою, збільшить потенціал артилерійського обстрілу міста і потенційно забезпечить плацдарм для будь-якого майбутнього розширеного російського наступу на цей населений пункт. Попри значну перевагу Росії в живій силі, яку вона має зараз, і її масоване домінування у вогневій потужності, нещодавні успіхи росіян на північному сході і сході України не вражають. Це свідчить про те, що вони все ще мають проблеми з координацією операцій на вищому рівні та із загальною якістю своїх сухопутних сил. Крім того, нещодавно з'явилися припущення про російський наземний наступ на Суми. Чи є у Росії сили для початку такого наступу, ще належить з'ясувати, але така можливість залишається. Станом на травень 2024 року Росія має стратегічну перевагу у цій війні.
Вона використовує свої переваги в розмірах, вогневі потужності та зв'язки з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю для проведення різноманітних наземних і повітряних наступальних операцій, щоб відволікти українські сили, утримати їх в обороні, запобігти відновленню наступального потенціалу та спроєктувати стратегічний наратив по всьому світу про неминучу російську перемогу. Однак Росія навряд чи максимально використала можливості, які вона отримала за останні 6 місяців для використання відносно ослабленої України. Навіть в умовах відчайдушної нестачі артилерійських боєприпасів і засобів протиповітряної оборони, військово-цивільної кризи в українському командуванні, а також нестачі військ у багатьох фронтових з'єднаннях, Росія все ще спроможна проводити лише виснажливі операції з великою кількістю власних жертв. Звісно, росіяни роблять це на 7 різних напрямках, але територіальні здобутки, за винятком Харківської наступальної операції, були мінімальними порівняно з тими зусиллями, які росіяни доклали, щоб здобути ці додаткові ділянки української території, можливо, єдиною сферою, де росіяни максимально використали ситуацію за останні кілька місяців, є їхня кампанія з завдання ударів по українському енергетичному сектору. Збільшивши кількість атак і розвиваючи свою тактику в той час, коли українці відчувають нестачу ракет протиповітряна оборона, Росія завдала значного удару по енергопостачанню України. Російське вікно можливостей повільно закривається. З відновленням потоку американської військової допомоги, посиленням допомоги з боку європейських країн, хоча потрібно більше посилення, і початком використання Україною нещодавно прийнятого закону про мобілізацію співвідношення сил в Україні зміниться протягом наступних місяців. Хоча на війні не буває впевненості, українці майже напевно зможуть відбити нинішні та найближчі наступальні операції Росії. Справжнє питання полягає в тому, чи зможе Україна також реформувати свою підготовку, створити нові формування, посилити координацію на вищому рівні між численними формуваннями, розробити нову наступальну тактику і накопичити достатню кількість боєприпасів та іншого військового майна для проведення наступальних операцій з метою повернення захоплених територій наприкінці 2024 або у 2025 році. Це тема для іншого дня. Але вона, безсумнівно, привертає увагу декого в українському генштабі вже зараз. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалася я у ролі ведучої на каналі Матевосян NEWS. Звісно, автор каналу буде і надалі записувати відео, але я буду його віртуальною помічницею. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть у коментарях ваше враження від мене і підпишіться на канал. Допомагайте армії та підтримуйте канал Матевосян NEWS.